Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас пані Наталя знову у студії, тому не перемикайтеся, далі буде дуже цікаво.
Як можна підвищити фотосинтетичну активність рослин в лабораторних умовах?
Вивчити добре, які є фактори, ну, ви знаєте, які основні ми називали сьогодні, а потім дивитися, як може змінюватись освітленість в різний період, коли е, ми можемо моделювати, моделювати умови, які можуть бути через місяць, через два, наприклад, на нашій місцевості. Тобто світло сьогодні має один спектральний склад, через місяць-два і взагалі воно постійно міняється протягом року. Ота зміна спектрального складу світла впливає на інтенсивність фотосинтезу, на інтенсивність росту рослин, на інтенсивність цвітіння, на інтенсивність зав'язування плодів і навіть на можливість живлення. Зрозуміло, так що якщо в ході фотосинтезу здійснюється е, темнова світлова фаза фотосинтезу, то всі ці продукти, які утворюються, вони впливають на те, як ми можемо, ну, пропагувати це живлення.
А який мінімальний час необхідний для активації системи фотосинтезу для спостереження динаміки змін?
Динаміку змін можна спостерігати в залежності від того, які ми умови створювали, які фактори виходили за межі виносливості рослини, які вже йшли поза ці фактори виносливості. Лабораторні умови дають можливість пропагувати правильно, які хімічні елементи, тобто які добрива вносити краще весною чи влітку. Зрозуміли? Чи, наприклад, восени. Тому що кожен хімічний елемент рослиною засвоюється саме на певному етапі в найбільшій мірі. Якщо сьогодні одна кількість елементів потрібна для рослини, щоб вона нормально функціонувала росла і росла, то через тиждень чи через місяць вона може бути зовсім іншою. Хлоропласти покажуть, що їм вже, наприклад, того самого хлораміну вже не треба. А от ще кальцію, от ще магнію, марганцю, от весною потрібно, бо тоді інтенсивно ростуть, ростуть листки, формується хлорофіл, в стеблах, листках закладається, і там потрібно магнію, марганцю. Ясно? Колись ця сама рослинка старіє, накопичення кальцію необхідне, тому що для того, щоб відбулася мінералізація клітинних оболонок, потрібен той же самий кальцій. Просочується клітинна оболонка кальцієм достатньої кількості, рослина не виляже. Якщо немає цього кальцію, вона виляже, якщо буде ще додатково внесена вологість. Наприклад, випадають сильні дощі.
Дякую.
Дякую вам.